Моє вітання, отже, другий вихід з XP Deus. Таке от в мене поле, там мов далеко гори. Ну от, Прикарпаття. От, і що в мене зараз? Перша знахідка, кусок ложки або вилки. Ну от, поки якось так. Ну, продовжуємо, а там далі буде видно, що нас сьогодні чекає. Так, у мене тут перша монетка на мій Deus. Сама перша, яку він знайшов. От дивіться. Тільки вона щось така убита, така убита, що просто капець. Не знаю, що це було колись, але воно дуже вбите. Можливо, це була якась Австрія чи щось. Ну, вона вже повністю, скажімо так, лиса з обох сторін. От бачите. Так от. Перша знахідка на Deus. Ну, шкода, що такий стан. Але йдемо далі. Був сигнальчик хороший. Зараз глянемо, що це. Але це якийсь, походу, уламок. Кусок вилки, певно, чи ложки, щось типу того. Отак воно і є. Скоріш за все. Ну, йдемо далі. Цей сигнальчик викопаємо. Подивимося, що це таке так добре пікає. Так. Ага. Звичайно, коротше, пробка від баночки. Шкода, шкода. Так добре дзвоніло. Ну нічого, продовжуємо. Такі от краєвиди там. Гарні гори і так далі. Красиво. Ну що, копаємо? Копаємо. Так, що це там є таке? О, дивіться, монетка, бачите? Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться тако. Опа! О, бачите, яка краса. Яка краса. Єдине, що вона, певно, згнивша. Як і всі. Хоча не факт. Хоча не факт.
Це полюбе Австрія і... Ну, це Австрія, тільки вона згнила. Там крейцер, певно, якогось року. А я в цих місцях, просто я знаю людину, яка теж копає, і в полях саме такі от монети попадаються найчастіше, тобто згнивші, стерті. Тому що поля обробляють всякою хімією, і тому в цих місцях монети не виживають. Хіба що в хорошому стані може попадатися в лісі отакі монети. А так, на жаль, маємо те, що маємо. Ну, шкода, звісно, ну, але як є вже, йдемо далі. Так, а ну дивіться. Викопаємо сигнальчик. Глянемо, що таке. Щось таке цікаве може бути. Стоп, а де? Ж був сигнал, десь пропав. Зараз глянемо. О, щось бачу. Щось бачу. Це вроді воно. Але щось неясне. Якась фігня. З дірочками. Мусор, на жаль. Так. Якщо комусь цікаво, з якими я налаштуваннями хожу, то я вам скажу, в мене поки що, ну, в даний момент стоїть друга програма. 3 тони озвучка, частота 17 кГц, чутливість 90, баланс ґрунта, здається, теж 90. Якось так. Я поки з ним вчуся, тільки другий вихід, то ще буду в ньому розбиратися, там різні програми пробувати, але поки мені друга програма така сама нормальна, скажімо так, і стабільна. Як бачите, ніяких фонів нема. Гучність заліза я трошки зменшив, щоб не фонило на все залізне. Да й це, та й якось так. Ну і ходжу далі. Ну що, викопаємо сигнальчик. Зараз глянемо. Так, зараз подивимось, що пікає.
О, дивіться, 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 що в мене є. Дивіться, дивіться. Опа. Бачите, що в мене є монетка. Я надіюсь, ця хоч більш-менш в адекватному стані. Зараз глянемо, друзі, зараз глянемо, що в нас тут є. Ну, ця теж така, знаєте, ну, не першої свіжості, але щось краще, ніж попереднє. Зараз, можливо, трошки потру. Щось тут трохи та й видно, але я не знаю, що це. Всі вони тут такі вбиті, взагалі всі. Ну, щось та й видно, це, певно, Австрія, ну, треба вдома буде мити, дивитися. Бачите. А ні, стоп. Зараз вроді щось бачу. Або грош. А, це, походу, 5 грош. Так, це 5 грош. Просто я прочитав. Тільки тих 5 грош вбиті, що просто капець. 5 грош вбиті, що капець. Що ж їх це поле взагалі не щадить нікого. Взагалі. Просто монети в хлам вбиті. Три монети, три просто в таку хламіну. Це просто капець повний. Ну, можливо, щось буде і краще. Бачите, яка краса, погодка, класно. Вчора дощ був. Трохи свіжіше, не жарко. Ну от. Так, відносно прохолодно. Ну як прохолодно, 20 градусів десь. Ну от, але дуже гарно. Ну от. Там внизу річка. Так і хожу тут по цьому полі. Ну, продовжуємо. Такого от саме біля річки хожу, бо там ще поле велике, поле там ще, ну, скажімо так, дуже велике. Я таку обрав частину біля ріки походити. Тому що, якби, ну, біля ріки завжди щось можна знайти цікаве. Отже, продовжуємо. Друзі, був цей глибокий слабенький сигнал. І я такого от його викопав, зараз глянемо, що це. А, ну ясно. Це кришечка. Точніше, баночка колись була з пеніциліном. Ну от. Такий слабенький сигнал, думаю, викопаю, попробую. Ну от. Ну, не кожним сигналом монети копати. Таке теж буває. Тому вже які. Ну от. Закопуємо ямки дружно. Ну от. Дай ідемо далі. Ще, друзі, дивіться, скажу пару слів ще по самому приладу XP Deus Lite. Тобто от я вже з ним другий вихід, декілька, скажімо так, декілька годин вже ходжу.
От, і що я можу сказати? Тобто, чим він мені подобається? Він мені навіть подобається не то, що в нього там декілька частот, чи там багато налаштувань, чи там безпроводність. Мені в ньому подобається найбільше, я ж кажу, це те, що він дуже легенький. От, можливо, мене хтось дивиться ті, хто має там Аську, так, там з Нел Торнадо, там з Нел Атак, чи з Нел Бігом. У мене, пам'ятаєте, колись був Текнетік з Нел Бігом, тобто я колись собі докупив. Ну, от, і я вам скажу, ні, катушка хороша, тут не поспориш, глибина, все як має бути, ну, але за день дуже стомлюєшся, серйозно. Я просто як хожу, в більшості випадків я, ну, ходжу довго, можна сказати, цілий день. Ну, от, і для мене саме важливе було це те, щоб я менше втомлювався на копі. Тобто за день можна пройти там 10 кілометрів, там, чи більше, чи 15 образно, так? І для мене, скажімо так, головною умовою, щоб, ну, як би сказати, при купівлі металошукача було те, що він був легенький. І саме Deus XP, тобто Lite, це самий легкий металошукач взагалі зі всіх приладів, які є. Ну, тобто, самий легкий, легших вже просто немає. Ну, от. І тому вибір впав саме на нього. Ну, якби. Ну і не тільки за цю причину, там інші, тобто багато налаштувань, там, хоча, в принципі, трошки складний прилад, от, але цікаво, тобто, ну, і його чіпкість до дрібних, скажімо так, цілей, да? Ну, от. Навіть якщо, ну, в принципі, з маскою, не знаю, можливо, він і буде кращий за Golden Mask, але, скажімо так, тобто, ну, мені маска, я не скажу, що маска поганий прилад. Маска хороший прилад, просто що тяжкий. От єдиний мінус маски — тяжкий. От. Але так, прилад маска мені хороший, мені теж дуже подобається. От, тому от такі от мене враження поки що по XP Deus. Ну, от, я думаю просто, що, ну, Deus більш чіпкіший, він, скажімо так, дрібні цілі більш краще бачить. Ну, я так думаю. Хоча я його з Golden Mask ще не перевіряв на глибину, там на чіпкість і так далі. Оце щось чорний сигнал. Ну, от, але все ж, я думаю, Deus кращий. Тим більше на той момент ціна була 20 900, так? А зараз вже це, ну, скажімо так, XP Deus Lite коштує 22 400, тобто вже фірма XP підняла трошки ціну на Deus. Тому хто хотів, треба було брати раніше. І то, можливо, навіть ще будуть ціни підніматися, можливо, що таке може бути. От, тому, хто, можливо, хоче цю дану модель, то беріть. Ну, от, в принципі, якби, я думаю, ви залишитесь нею задоволені. Ну, от, тому що, як вам сказати, у мене думка така взагалі, я не бачу сенсу купляти металошукачі дорожче, ніж там 30 тисяч. Образно 20, там, в принципі, ще окей, типу, я от, скажімо так, ні, ну, можливо, є люди, які там, скажімо так, можуть собі дозволити якогось мантікора купити, так?
Але, скажімо так, ну от, але, <laughs> скажімо, ну я, чи там, можливо, більшість людей, процентів 90 людей, які ходять з приладами, я думаю, що вони, скажімо так, в них бюджет не такий же великий. Ну, от, тому, в принципі, саме ця модель, я думаю, саме оптимальний варіант на наш час. Тобто, то, що там новинки виходять, ну, не факт, що вони кращі, тим більше тут гарантія на 5 років. Ну, от. Так, десь тут був сигнал. Немає. Ну, от. Тому якось так. Ну, от. В принципі, в мене про прилад враження позитивні. Ну, от, мені він сподобався, тако, знаєш, десь ще от з цих перших виходів. Розумію, що от, ну, класний прилад. Тобто я в наушниках ходжу, так, але суть в тому, що я їх навіть не обов'язково можу вдівати на вуха, тобто в мене вони на шиї висять, я зробив гучність максимально і я все чую. Тобто навіть не обов'язково їх носити на вухах. На шию повісив собі та й ходи, все будеш чути. Ну от, та якось так, ну, продовжуємо, буде якийсь сигнальчик, то покажу. Так, ну що там, копаємо сигнальчик, дивіться, який просто шикарний. Зараз глянемо, може дійсно класно буде. Що мені подобається на цьому полі, це те, що тут немає як такого, ну, багато дуже сміття. Зовсім там трохи не попадається іноді хлам, але, скажімо так, є поля, що там просто все забито мусором, а тут, скажімо так, а, ну от, це щось теж, типу, мусора. Ну от, ну але все ж, тобто, от, в порівнянні такого більше з іншими полями, то тут мусору реально не є багато. Ну, так що це вже радує. Не треба копати купу всякого хламу. Ну от. Немає всякої шрапнелі, гільз, що саме дивно, до речі. Гільз немає, шрапнелі немає, ще за день ні одної не попалося. Це мене, в принципі, радує, тому що гільзи копати в себе в Волинській області, це, ну, це вже так класика, скажімо так. Їх там просто мільйони. Ну, йдемо далі. Так, копаємо сигнальчик. Можливо, щось і цікаве буде. Зараз подивимося. Так, що у нас тут є? Що лежить? І...
Ага, дротик. Дротик, на жаль. На жаль, дротик. Щось неясно, чи це нормальний сигнал, чи не дуже. Але щось по звуку, мені здається, чорним дає трохи. Зараз подивимося. Якийсь слабенький він такий трохи. Зараз глянемо. Ну, щось є, але глибше. Хоча я думав, що це якийсь непотріб. Може, й помиляюсь. Зараз глянемо. Можливо, і не помиляюсь. Так. О, ржавчина полізла. Ж кажу, непотріб. Так, якась кришка попалась від чогось. Я думав. О, воно ще й, походу. Мідь, не мідь. Вроді мідь. Можливо, і мідь, напевно, але не факт. Цікаво, з чого кришка. Ну, нічого не пише на ній, але то вже як є. Ну, продовжуємо. Копаємо таке. Таке копаємо. Опа.
Так. Дивимось. Щось глибше трохи. Зараз будемо бачити, що тут. Так. Ну і поняв, де що. Не бачу. Так. Так. Знов щось велике дістало ото вже. Кусок плуга якогось чи що. Дивіться, друзі, що я знайшов. Дивіться. Хороший сигнальчик, правда? Я вже знаю, що це. Хоча я ще не почистив. А це в нас годинничок. О, ще й нержавіюча сталь. Пылезащищенные, противоударные. Авто под завод. О, який годинничок. Ну, вода, звісно, туди, певно, попала вже, як бачите. А, ну ця штука вже ясно, що не... А, ні, крутиться ще. А ну, стрілка тут покрутиться, а, чи ні? Вже щось відвалилося. А, вже, походу, не покрутиться. Ну, якось так. А як називається, можливо, є назва?
Баланс пылезащитный, противоударный автозавод. Ой, який автозавод? Автоподзавод. Ха. Ну, от такий от годиночок. Лайки прожимаємо за знахідочку хорошу. Старенький годинник, старенький. Ну, ідемо далі. Так, ще я хочу дещо розказати один важливий момент в порівнянні Deus і Golden Mask. Отже, Deus, ну не знаю, як в інших, ну от мене, я наскільки я бачу, от вже цілий день так хожу, тобто він майже не реагує на телефон. Тобто навіть можна говорити по телефону з кимось, і в наушниках, ну, не буде ніяких глюків, тобто не буде нічого фонити там і так далі. Тобто на телефон, ну, по крайній мірі, в мене Deus реагує нормально. Тобто можна ходити, припустимо, там, ну, щоб поруч з телефоном, ну, якби там телефон включений там і так далі. Тому що коли я ходив з маскою, була така проблема, що, ну, десь зв'язок то з'являвся, то пропадав. І маска на то реагувала, трошки підфонювала. І воно трошки було некомфортно. Тому треба було ставити якби телефон на режим без зв'язку. Тут такого немає, тобто у мене телефон вимкнений, ну, якби все працює, все добре, і, ну, тобто ніяких глюків, ну, тобто я взагалі не чую, тобто якби все працює стабільно і комфортно. Оце що мені подобається. Ну, от, в порівнянні з Golden Mask. Якби вже трохи вон потеплішало, я далі на цьому полі хожу. От, сигналів небагато, ну, в принципі, з одного боку це добре, тому що, ну, копати мусор теж не варіант. Ну, от. Та якось так поки ходжу далі. Так, я оцей сигнальчик викопаю і дуже надіюсь, що це не пробка від баночки. Дуже на це надіюсь. Дуже на це надіюсь. Так, ну, дивимось, що у нас там є. В принципі, мене що диво, що Golden Mask добре фонить на пінпойнтер. Так, ну і де ти є? О, дивіться, друзі, що в мене є. А що в мене є? В мене є монетка. І при тому в непоганому стані, здається. Хоч щось, здається. А можливо і ні. Зараз будемо бачити.
Зараз витримо. Можливо, Австрія. Так, це Австрія. Одиничка один. Походу, Гелер. Один Гелер. Так. Точно один. А от рік. Ну, якби ще я добре бачив, то я би його, звісно, би сказав. Так, не видно взагалі. Зараз, можливо, щось роздивлюсь. Ну, він такий ледве живий. Ну, як вже є. Але порадувало, чом би і ні. Лайк поставте, буду вдячний вам. Ну, от, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Буду для вас старатися робити контент. Хоча зараз у нас час, скажімо так, з контентом трошки тяжко. Десь кудись виїхати теж проблема. Отже, йдемо далі. Так, розкажу вам ще яку особливість, ну, я, скажімо так, побачив в Деусі, якщо в порівнянні з Golden Mask. Отже, коли, припустимо, ходиш з Golden Mask і попадається якась дрібна ціль, ну, типу шрапнелі, так? Там дуже йде короткий сигнал, такий пік-пік-пік. І я таким чином ту шрапнель трохи відсіював, ну, менше копав, скажімо так, інколи. Просто що знав, що дуже короткий, значить шрапнель. От. А в Деусі тут по-іншому, тому що тут навіть сама шрапнель, тобто ціль невелика, так? Маленька, вона дзвонить так дуже добре і таким, скажімо так, ну, скажімо так, продовгуватим сигналом. Можливо, це ще грає роль швидкість проводки Деуса, тобто тут можна виставити, що буде швидше пікати і так далі. Тобто, ну, швидше буде реакція, якби. Ну, от, але цей. Але, якби тут, в Деусі, воно, ну, скажімо так, дрібний сигнал, він більш так, скажімо так, ну, голосніше і, як би сказати, більш продовгувато дзвенить. Ну, от якось так. Отже, на сьогодні вже буде все. Всім дякую за увагу. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, буду вам вдячний. Ну і побачимося.